Христос посеред нас. Сьогоднішня євангельська історія, брати і сестри, про те, яким небезпечним може бути життєвий спокій і якась життєва рівновага. В тому гріха немає, що ми шукаємо спокою, що ми шукаємо якоїсь життєвої рівноваги. Але Слово Боже вчить нас, що це може бути небезпечно в житті, бо можна втратити щось головне. Всі ми знаємо, напевне, оцю приказку, знаєте, як кажуть, коли тривога, то й до Бога. Коли тривога, то й до Бога. І в тому теж немає гріха. Людина, коли страшно, коли, знаєте, якісь у нас клопоти, проблеми, куди ще, до кого рятуватися, як не до Бога. І ми бачимо, що Бог не нехтує тими людьми такими. От я, знаєте, 11 років служу священнику, і, напевне, може, там з якихось там 5-7 людей за ці 11 років зустрічав, які приходили, я прям пам'ятаю цих людей, там одного чоловіка дуже добре пам'ятаю, який прийшов так до храму і так серйозно каже: «Отче, я би там хотів помолитися», так серйозно говорить все, ну, він цілком серйозно до того відносився. І я подумав, що, ну, як завжди, щось людини, знаєте, якісь клопоти, проблеми, а він каже: «Хочу подякувати Богу, що все, все нормально». Тобто є в людини, знаєте, якісь відчуття Божої присутності і Божої відповідальності перед Богом. А зазвичай, ну, коли тривога, то й до Бога, і ми бачимо, що Господь відповідає на ці тривоги, на страхи, Господь не цурається, не відкидає, Господь приходить в наші переживання і йде з нами через ці буремне житейське море. І це про цього гадаринського біснуватого, знаєте, який ми бачимо, зцілений сидить у ногах Ісуса і каже: «Господи, добре мені з тобою, дозволь мені, я піду за тобою». Але Господь каже: «Ні, каже, повертайся додому і розкажи, що тобі зробив Бог». Бо Богові потрібні не тільки апостоли, не тільки священники, не тільки монахи. Богові потрібні нормальні люди всюди в житті. Богові потрібні хороші чоловіки і дружини в сім'ях, Богові потрібні батьки хороші, Богові потрібні там нормальні лікарі, вчителі, там, продавці. Богові потрібні всі люди на своєму місці, знаєте, йди, розкажи, що тобі зробив Бог. Не треба всім ходити за Богом, йди живи. Бог дав це життя, дав тобі сім'ю, дав тобі родину, дав тобі якесь місце відповідальності, роботу. Іди і там живи, і живи по-божому. І ми от бачимо це на прикладі цього гадаринського зціленого. Але бачимо цю небезпеку, знаєте, рівноваги і благополуччя на прикладі гадаринців, які просять Христа піти від них.
У нас в кожної людини, знаєте, є відчуття, це такий називається, знаєте, базовий якийсь страх внутрішній, є відчуття того, що життя небезпечне. Ну, по-перше, ми десь відчуваємо, мало того, що розуміємо, ми ще дуже глибоко відчуваємо, що в житті дуже багато речей, які можуть нас глибоко ранити, зробити нам боляче, а то і вбити, і зруйнувати. Ну, таких речей дуже багато. Тому треба бути уважним, треба бути пильним, знаєте, щоб якось знайти якийсь баланс у житті, якусь рівновагу, якийсь, знаєте, здобути якогось спокою в житті. І коли воно дається, ми стаємо дуже обережними. Коли нам вдається набути якоїсь рівноваги в житті, ми стаємо обережними, тому що ми відчуваємо, що ми йдемо, знаєте, як оці канатоходці йдуть, треба бути дуже обережним, тримати рівновагу. І от Господь приходить до цих гадаринців, вони якби знайшли цю рівновагу, все у них нормально. І Господь приходить, а вони кажуть: ні-ні-ні, почекай, ти від нас відійди, ти порушуєш наш спокій, нашу рівновагу, ти небезпечний. Вони злякались. Євангелист Лука так і каже, вони злякались. І в тому небезпека, брати і сестри, що з одного боку зрозуміле бажання нам знайти спокій у житті, рівновагу таку, от, баланс якийсь у житті. Але з другого боку, проблема в тому, що це врешті може звестись до свинства, розумієте? От як тут про свиней було, того, що недостатньо для людини просто жити, якось просто пропетляти це життя, знаєте, якось там тепле місце, спокій, затишок і якось там пропетляти до своєї смерті. Це свинство, так не може бути для людини. Людина більша за те, щоб просто поїсти і просто поспати. Людина має жити сенсами якимось, людина має мати значення в цьому житті. Тобто, по великому рахунку, людина має знати Бога, людина має жити з Богом. Але може така бути небезпека, що коли ти якось там унормувався, то ти можеш сказати Богу: ні-ні-ні, почекай, почекай, не треба сюди йти, бо ти можеш порушити мій спокій і мою рівновагу. Але справа в тому, що хоч ми й шукаємо того спокою, справа в тому, що це дуже відносний спокій. Того, що все одно життя така штука, знаєте, якщо ти граєш в життя, в ціле життя, то врешті ти програєш, того, що приходить смерть. Та й до смерті ще буває, знаєте, ситуації, навряд чи комусь із живих на цій землі вдавалось пройти життя без проблем, без якихось тяжких випробувань. Тому мова вся про те, брати і сестри, що Для людини важливо знати Бога і жити Богом, і це головне. Все зрозуміло, що у нас є якісь страхи перед цим життям, перед тим, щоб щось нас ранило, зруйнувало, вбило, вибило. Це нормально, що ми того боїмось, але і ми шукаємо якогось спокою, балансу, рівноваги, це все нормально, але це не головне. Все-таки не головне. Головне знати Бога і шукати Бога. Слово Боже так сьогодні нас вчить. Будемо мудрими, принаймні подумаємо про те, що це означало би в нашому житті. Слава Ісусу Христу!